Вітаю, друзі! Сьогодні вперше готувала кокосове вівсяне печиво. Вийшло смачно, тому ділюсь з вами рецептом. Дуже прості інгредієнти, легке в приготуванні. З цієї порції виходить дванадцять печенин. Скажу чесно, можна в два або навіть в три рази більше робити порцію. Потрібне одне яйце, цукор, кокосова стружка, вівсянка і вершкове масло. Вершкове масло треба розтопити. Я додала цукор і поставила на середній вогонь, щоб воно розчинилось. Але цукор не дуже розчиняється в жиру. На смак це ніяк не повлияло, тому нічого страшного. Беру миску і в миски змішую кокосову стружку і вівсянку. Вівсянка в мене дрібна. Якщо у вас вівсянка велика, то можете збити, перебити блендером або скалкою побити, качалкою. Додаю кокосову стружку і все треба перемішати, щоб воно змішалося. Ось так. Можна додати дрібку солі для смаку. Виливаю одне яйце, яйце у мене велике. Перемішую вилочкою, щоб все сухе стало вологим. Ось так. Довго вимішувати не потрібно, просто перемішати. Виливаю масло з цукром. Масло не повинно бути гарячим, щоб яйце не свернулося. Ось так вилила і гарно все перемішала до однорідності. Вилочкою трошки притрамбувала. Ось так. І накрила плівкою і відставила на двадцять хвилин, щоб трошки маса об'єдналася. Підготувала пергамент з листом і включила духовку на сто вісімдесят градусів, режим верх та низ. Не включайте конвекцію, бо печиво згорить. Тепер формую такі кульки. Можете не кульки, можете якісь там формочки, але печиво буде плоске і кругле. Ось так. Воно може у вас розвалюватись, нічого страшного, ви все рівно будете його прижимати.
Ось цієї порції вийшло дванадцять кульок діаметром чотири-п'ять сантиметрів. Прижимаю склянкою, щоб це було скоріше. Ось. І розправляю вилкою. Товщина повинна бути не більше одного сантиметра. Прижимаю края трошки. Ось, і в духовку. десять-п'ятнадцять хвилин і печиво вже готове. Перед тим, як ви будете його їсти, потрібно йому добре охолонути. Повний опис дивіться під відео. Хто додивився до кінця, молодець. Всім гарного дня, гарного настрою і миру нам всім!